Так. Вітаю всіх! Хочу зробити Запорізький напрямок. Запорізький напрямок, ситуація з четвертого по десяте березня. Запорізький напрямок. Що там буде? Запорізький напрямок, ситуація з четвертого по десяте березня. Запорізький напрямок. Яка буде ситуація на цій ділянці фронту? Оборона. М, Так, по ресурсам теж. Ворог поступово там буде дії робити, може бути невеличке просування. Але дивіться, Запорізький напрямок, дій багато. Оборона наших стоїть. Там не буде стратегічного великого просування на цьому напрямку на наступному тижні. Я не хочу казати багато, це моє право. Не, кому не подобається, не дивіться. Але головне, прориву я не бачу. Прориву на цьому напрямку на наступному тижні. Реального прориву немає. Те, що головне, зрозумійте. Навіщо казати деталі, нас цікавить головне. Прориву немає.